Привіт-привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Двійнята та Близнята.
Привіт! І сьогодні ми продовжимо розказувати про розвиток та ігри з дітками від 6 місяців і далі.
Да, це вже новий етап, дитинка вже починає в неї прорізуватися зубки чи готуватися до прорізування. Ми починаємо вже вводити прикорм, деякі дітки вже пробують сідати, і далі вже починаються зовсім інші ігри. Вони вже подовгу можуть забавлятися з одною іграшкою, вже вони відкликаються, коли ви їх кличете на ім'я своє. І це вже трошечки інакші заняття.
Так, у нас почали прорізуватися зубки, не прорізуватися, а чухатися зубки з 4 місяців, але тільки з 8 місяців уже у першої дитинки прорізався перший зубчик, у другої вже з 9 місяців це почалося. Педіатрша наша сказала, що норма – це коли з 6 до 7 місяців дитинка сідає. І я так переживала, тому що вже 6 місяць пройшов, вже повинен був початися 7 місяць, а мої дітки ще не сидять. І якраз за день до 7-го місяця мої діти як по магії взяли і сіли показати: от, мама, дивися, ми сидимо. І щодо ігр, якщо би я знала, що моїм діткам і взагалі дуже багатьом діткам не потрібні ці дорогі іграшки, не потрібно різноманітні іграшки, можна просто взяти якусь картонну коробку, насипати туди пластикові пляшечки, металеві пляшечки, якісь також коробочки, які відкриваються, якісь різноманітної форми предмети.
Кришечки.
Бо мої дітки люблять все розкидати, а потім взяти і все складати назад в коробочку. І якщо у вас буде така коробка з різноманітними взагалі предметами, які у вас ви можете знайти на кухні або в вашій кімнаті, то ваші дітки на півгодини, на годинку будуть забавлятися, все складати, роздивлятися, пробувати на зуби і потім складати назад.
Я пам'ятаю, як в мене була така цікава гра, білизна, яка вже висохла, сушки для білизни. Я її клала такою купою на диван, і мої діти любили розглядати. Тобто сиділи, перевертали, швиряли, складали, трусики сюди, <laughs> шкарпетки сюди. І це було хвилин на 20 часу. От мені казали, що навіть звичайна крута дорога іграшка не така кайфова, як саме оця випрані речі з різною фактурою, різні за шуршанням, там, не знаю. Тобто сюди ж тряпочки різні, вообще, просто вот так.
Так, а ще люблять вони не просто іграшки, а інтерактивні іграшки. Наприклад, у нас була качечка, яка заводиться і сама бігає, скаче. То мої діти, коли я її заводила, вони аж пригали від захвату від цієї іграшки. Також до сих пір мої дітки люблять гратися в доганялки, я їх доганяю, хлопалки, да, ладушки, куку.
Да, ладушки, не забувайте.
Я ховаюся в кімнаті, вони мене шукають.
Да, ми любили пригати дуже на колінця. Гопки-баранки, чи це ямка бух, скачем, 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 ми вже не плачем. І тут ямка бух, і тут стільки захвату, стільки посмішок і радості саме від звука бух. Ось, а ще цікава гра згадала, поки бух згадала, то це кубики. Якщо у вас є кубики, чим більше, тим краще. Великі, середні, маленькі, резинові, тряпічні. Ми складали, я їм складала пірамідку, поки дітки ще не можуть складати. А їм подобалося підходити рукою бух, і це треба було робити так, бабах! І стільки щастя. А якщо ще на цю пірамідку ви посадите якусь лисичку чи якогось котика, і він впаде, і ви будете казати, бідненький, як же йому боляче, дітки будуть просто в повному захваті. Цікава гра.
Да, а я ще почала гратися з моїми дітками, їм зараз рік і 4 місяці, в повторюшки. Тобто вони щось говорять, я за ними повторюю, і тут стільки восторга у них, вони починають сміятися і ще більше говорити, або там якісь звуки видавати, їм дуже це подобається. Також ще танцювати в такт музики. Ми з самого раннього періоду, це з 3 місяців, я їх брала на ручки, танцювала в такт музики, і вони до сих пір, як я включаю музику або якісь мультики, то вони починають танцювати. Їм дуже це подобається. Також з 11-12 місяців я їм давала сортер, і вони складали уже за місяць, вони вже орієнтувалися, яка фігурка куди запіхується.
На сортири дуже потрібна річ. Вони і різноманітні. У нас був музикальний горшочок. Ми і то кашку там варили, кубики туди вставляли. От коли дітки всядуть, це взагалі дуже круто. Ось.
Так, і ще я хочу сказати, що, дорогі матусі, не потрібно забувати про себе. От, наприклад, у мене було кесарево, і до 4 місяців взагалі не можна займатися ні спортом, ні фітнесом. Треба берегти себе, щоб там все зажило, але з 4 місяців вже можна займатися своїм Тілом, вже можна зарядку зранку робити, і це дуже класно для діток, тому що вони бачать, що ви займаєтесь зарядкою, і це для них дуже-дуже класний приклад.
А ще ваші малючки вже починають казати перші звуки, особливо перше мама, ви ніколи це не забудете. Тато складніше сказати цей звук, тому мама і баба, чому батьки завжди ображаються, що чому дитина перша сказала мама, дуже рідко, коли тато. А виявляється, як логопеди кажуть, звук ти важче сказати, ніж ми або би. Тому абу, баба, перші звуки, і ви повторюєте, щоб дитинка їх не забувала. І можна щось, наприклад, з віршиків розказувати. Роздягайте дитинку, дивитесь на неї уважно в лице і розказуєте їй віршики. Ну, наприклад, абу, абу, сів метелик на губу, або той звук, який йому подобається, тук-тук, ту-ту. І придумайте свої віршики. І під час цього можна показати, а це носик, а це очки, щічки. Дуже цікаво. Дитина вчиться запам'ятовувати частини обличчя, частини тіла. Ось. Ще хочу окремо виділити діток, які передчасно народжені. Не забувайте, що очікувати від них, що вони сядуть 6-7 місяців, це не дуже реально. Тому для того, щоб це відбулося, вам потрібно постійно робити масажики і гратися з ними на фітболі. Ви займаєтеся з ними на фітболі, ви можете разом займатися, ви можете качати дітей окремо, але не забувайте, якщо у вас є фітбол, це незамінима річ, і тому щоденно виділяйте час на гімнастику, підтягування за ручки, на фітболі катання, але спеціально садити дітей, ставити на ножки не потрібно. Вони зроблять це тоді, коли їм буде це фізіологічно зручно, або коли <laughs> для них це буде важливо.
Мій молодший синочок, який народився другий, то він не хотів сідати, він зразу уже з 7 місяців починав вставати. Тобто я прокидалася, а він уже в своєму ліжечку встав і стоїть. І він не хотів сідати. Вони з 7 місяців вже почали повзати. Дуже швидко повзали, я не встигала закривати двері. І уже з 10 місяців моя перша дитина пішла. І дуже круто, коли двоє дітей зразу, тому що перша дитинка у мене пішла в 10 місяців, а друга дитина бачить, що вона сидить, не ходить, і буквально за пару тижнів вона теж встала і пішла. Так що вони підтягують один одного, дивляться за один одним і роблять, і повторюють. От у мене дитина одна повторюшка, один щось придумає, щось зробить, кудись вилізе, а друга повторює. Тому у них є стимул, і це дуже круто, коли вони орієнтуються один на одного і в розвитку, і в іграх, і забавляють один одного. Тому у вас тут великий-великий плюс.
Мої пішли трошки пізніше, але ви не хвилюйтеся. Це нормально для 7-місячних, 8-місячних діточок. Мої вже за рочок пішли. Так само сіли пізніше, десь біля 8, 8,5, і встали біля опорки пізніше, але це не є якийсь показник, що у вас щось не так. Ви над цим працюєте щоденно. І ваші дітки обов'язково наздоженуть інших діток, які вже щось вміють робити. Це не є якісь відхилення від норми. Ще згадала цікаву гру. Якщо вам треба щось робити на кухні, а мамі постійно потрібно щось робити на кухні, ви стелите покривало чи гумовий килимок, щоб якщо діткам було не холодно і зручно, і розсипаєте все, що у вас цікаве є на кухні. Губки, ганчірки, гумові ці перчаточки, коробочки, кастрюлі з кришками, все, що є. Коробочки відкручуючі і все. А ще цікаво, тому що прикорм почався, тому ложки сюди ж, пластикові стаканчики, пластикові пляшки. Все, дитина буде зайнята хвилин 20. По-перше, їй буде цікаво, що це. По-друге, можна кидати в різні кутки, і вона буде пробувати туди повзти, щоб то дістати. Ось, і мама може бути вільна, ну, до півгодини можна зайняти так двох дітей. Це дуже важливо.
Да, а ще про книги. Моя дівчинка Поля дуже-дуже любить книжечки. Вона може сісти мені на колінка, я її читаю. Це почалося з року, що вона сідала і слухала, роздивлялася картинки, слухала, як я читаю. А друга дитина, ну, не любить цього, вона не може сидіти спокійно. Він забирав у мене ці книжечки, відкривав і сам собі щось там бубонів, і сам собі щось розказував. Тому книжечки тут теж дуже-дуже класно, коли ви читаєте і не читаєте монотонно, а читаєте як з різними інтонаціями, і ну, дуже, дуже класно то, також.
Так, газети, журнали знайдіть старі, тому що рвати будуть багато. І да, казати, боже, да в неї там акуратна дитина, вона нічого не рве. Навіть не надійтесь, у вас двоє, і вони по-любому будуть відбирати, тягнути на себе, тому старі журнали, газети, будь ласка, рвіть собі на здоров'я, серветки сюди ж, ну все, що вам не шкода. Тому що коли крута, класна книжка, і вона рветься у вас на очах, стає дуже, <laughs> дуже сумно.
Да.
А вам ще по ній вчитися.
Да, і ще хотіла сказати, що мої діти дуже люблять дорослі іграшки. У мене був бубен, у мене є барабан, який вони дуже-дуже люблять барабанити, і гітара.
Да.
Оці от дитячі барабанчики, оці от музичні інструменти вони не полюбили. А тільки давала їм оці от дорослі, все.
Вони могли забавлятися, грати, так щось там бубоніти, співати, танцювати. Дуже класно, пробуйте різні іграшки і дивіться на ваших діток, як вони реагують на ці іграшки.
Да, тому що не важливо, яка за ціною іграшка і за якістю. Важливо, що дитина може зробити з цією іграшкою. Ваше, якби, ви маєте навчити дитину поводитися з іграшками. З будь-якою іграшкою дитині буде цікаво. Головне, як ви поставите її до цієї іграшки. Ось. І ваша увага та любов в пріоритеті, звичайно.
Так, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, які ігри полюбляють ваші дітки.
Так, і до нових зустрічей.
Пока!
Пока.